Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тим змінам, які хочуть внести військово-транспортний обов'язок для всіх установ, організацій, підприємств, а також фізичних осіб громадян. На жаль, ми сплачуємо податки, ми сплачуємо військовий збір, однак наша армія не укомплектована. Ой. І знаєте, дуже важко, дуже важко на це дивитись, як в черговий раз намагаються за рахунок простих громадян України приховати от ті недопрацювання, які здійснило керівництво, які не розрахували і знову ж таки перекладають просто на громадян України. Що зараз буде відбуватися? До речі, раджу дуже підписатись вам на YouTube, де ви дивитесь це відео, на TikTok, де ви дивитесь на мій канал на це відео, і обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Тут під відео в YouTube і в шапці TikTok буде посилання на телеграм-канал, обов'язково підпишіться. А зараз я вам розповім про цей військово-транспортний обов'язок. І так, вносять відповідні зміни разом з цим законом про мобілізацію, хочуть цим десять чотириста сорок дев'ять, про військово-транспортний обов'язок, і в тому числі покласти обов'язок вже не просто на установи підприємств організації, ставити відповідні автомобілі на облік в Т Ц К, а і на громадян. При цьому у громадян е, будуть, як вони там хочуть прописати, подивимося, як вони пропишуть. Я от знімаю завчасно це відео, як вийшла ця інформація, просто один день не встигаю все розмістити на каналі, воно і не буде, тому я і раджу підписатись на канал, щоб дивитись це все. Дивляться на те, чи є у громадянина у власності інші транспортні засоби того самого типу. Тобто, якщо у вас два транспортні засоби, шансів на те, що цей транспортний засіб, один з транспортних засобів у вас мобілізують, ну, значно підвищується. Саме вже у громадян, не просто у підприємства, установ, організації, знаєте, це просто вбивання бізнесу, повне вбивання бізнесу. Я не переймаюсь там за те, що там автомобіль можуть забрати, я переймаюсь саме за бізнес, у якого заберуть ці автомобілі, які оновлюють свій парк для того, щоб автомобілі могли возити, їздити, заробляти, сплачувати податки, заробляти гроші. Якщо їх забрати, підприємство буде стане. Хто буде вирішувати? Ці керівники Т Ц К, які досить часто певним чином натякають, ну це окрема ситуація, я думаю, з цим будуть займатися правоохоронні органи стосовно цих автомобілів, які будуть брати, які не будуть брати. І на це також варто звертати увагу. Ну зараз вже буде стосуватися це і громадян. Тобто, якщо у власності громадянина України є декілька автомобілів, ну я не знаю, як вони пропишуть, якщо вони належать сім'ї і на різних осіб зареєстровані, як вони намагаються будуть їх е, мобілізувати. Ну якщо є декілька автомобілів одного і того ж класу, то відповідно вони можуть бути мобілізовані.
Порядок звичайної компенсації, там тридцятиденний термін після демобілізації автомобілі повинні бути повернуті, повинен бути Кабінет міністрів порядок компенсації, відшкодування завданої шкоди у разі знищення, у разі пошкодження, у разі втрати там цього автомобіля бути передбачений. Дуже цікаво подивитись на ці порядки, яким чином вони будуть рівнозначно відшкодовувати шкоду воюючій країні з фактично відсутнім бюджетом громадянам, у яких будуть і підприємства, у яких будуть відшкодовувати транспорт. Найбільш неприємна ситуація, як вони зазначили, що з моменту оголошення загальної мобілізації транспортні засоби, які призначені для докомплектування Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період та перебувають на військовому обліку у Т Ц К, забороняється відправляти до інших областей або за межі території України. Тобто ви не зможете з Київської в Чернігівську області їздити. Ну це ж бред. Передавати право власності на них юридичним особам або громадянам. В чому проблема, якщо він зараз не мобілізований, в чому проблема, що він буде перебувати в іншій власності? В оренду, лізинг, автомобіль ж нікуди не подасться. Ну, депутати трохи не розуміють, як відбувається право власності, як відбувається взагалі. Предмет нікуди не дівається, хоча він може бути у власності іншої особи, але він стоїть на відповідному військовому обліку, тому я не бачу тут проблем, щоб у іншої особи взяти. Так само, як і взя... дозволити автомобілям їздити по іншим, заробляти гроші. Вони не можуть зупинити бізнес. Це абсурд, реальний абсурд, те, що вони хочуть сказати. Також в лізинг передавати, надавати їх як предмет застави для виконання зобов'язань договорами про надання кредиту та гарантій перед банківською установою. Ви розумієте? Перед фізичними особами можна, а перед банківською установою не можна. В чому питання? Тобто фізичну особу можна грабувати, а банк не можна? В чому логіка цих змін? А також чиняти інші дії, що унеможливлюють передачу таких транспортних засобів військового формування. Це яких інших? Знаєте, з такими розмитими формулюваннями ми далеко не доїдемо. І що стосується, тобто зараз фактично громадяни України повинні, знаєте, розділити свої транспортні засоби. Громадяни України повинні зараз же до набрання чинності передати там в заставу друг другу ці транспортні засоби, тоді їх формально, за такою логікою, не можна бути оформити в, для докомплектування Збройних сил України. Навіщо це робиться? Чому не йти на діалог з громадянами України? Чому не мотивувати громадян України? Чому постійно треба грабувати громадян України? Це неправильний шлях, який обрали народні обранці, на моє переконання. Потрібно все ж таки знайти інший шлях для того, щоб громадяни і так донатять, допомагають, роблять все можливе для того, щоб Збройні сили працювали. Не потрібно вже залазити ним в карман. Платяться шалені податки, платиться військовий податок, військовий збір для того, щоб Збройні сили мали все необхідне. Якщо хтось краде, треба відрубати руки. Якщо хтось наживається на цьому, треба відрубати руки. І треба жорстко до цього підходити. Однак не треба зараз будувати дороги, треба все направляти на Збройні Сили України. Не треба перекладувати бруківку там, де вона нормально лежить. Треба направляти на Збройні Сили України для того, щоб Україна вистояла в цій боротьбі. І я дуже сподіваюся, що саме так все ж таки і буде. І цей законопроект в цьому вигляді прийнятий не буде. Для того, щоб не підривати довіру суспільства до державної влади і не піднімати і так просто на неймовірному рівні ту соціальну напругу, яка з цього приводу існує. Це не потрібно робити. Поки на цьому все. Зараз ви знаєте цю інформацію, і кожен для себе повинен прийняти рішення, що йому робити далі. Ну і в будь-якому разі допомагайте Збройним силам всім, чим тільки можливо. Допомагайте Україні вистояти. Не дивлячись на те, які закони приймають, не дивлячись на те, які вони роблять. Вони, скоріше всього, тут жити не збираються, а ми збираємось. Тому нам треба вистояти. Нам треба захистити свою країну. А коли будуть вибори, все ж таки робити вибір з тих осіб, які цього варті, які хочуть жити в цій країні, щоб діти їх жили в цій країні, лікувались і навчались в цій країні. Це черговий приклад того, що на вибори треба йти вже не проти когось, на жаль, так було дуже часто, а за когось. Будемо виховувати своїх лідерів. Поки на цьому все. Підписуємось, віримо в перемогу, віримо в Зе Се У і рухаємось до перемоги. Знищуємо цих орків і негідників. Слава Україні, слава Зе Се У. До зустрічі. Підписуйтесь і поширюйте.